Депутата Чернігівської районної ради від ОПЗЖ судять у Луцьку. Йдеться про Андрія Бабича. У жовтні минулого року депутата та його спільника затримали в обласному центрі Волині. Правоохоронці повідомляли, що за винагороду чоловіки допомагали ухилянтам виїздити за межі країни. 24 липня у Луцькому міськрайонному суді мало відбутися чергове засідання у справі, в якій фігурує депутат Чернігівської районної ради та його, як зазначають правоохоронці, спільника з Волині. Раніше захисник обвинувачених клопотав про проведення засідання у режимі відеоконференції. Аргументував прохання тим, що обвинувачені мешкають у Чернігові. На думку захисника, запровадження комендантської години на усій території України не дає можливості обвинуваченим прибути до Луцька у день засідання. Клопотання про проведення засідання у режимі відеоконференції у Луцькому міськрайонному суді задовільнили. Щоправда, сьогодні зв'язатися з Черніговом так і не вдалося.
Не відбувся розгляд справи в зв'язку з тим, що не могли вийти на відеоконференцію з цим Чернігівським судом. Щось там у них якісь технічні були неполадки, і наш суд не зміг з ними зв'язатися. Слухається справа уже по суті, і зараз на даному етапі досліджуються письмові докази. Ще мають бути допитані свідки, але вже після дослідження доказів, тому що встановлений такий порядок.
Нагадаємо, депутата і його спільника правоохоронці затримали 19 жовтня минулого року. За версією слідства, чоловіки допомагали військовозобов'язаним виїжджати з країни під виглядом багатодітних батьків. Така послуга коштувала 3 тисячі доларів. Сума винагороди, як інформували правоохоронці, залежала від терміновості виїзду і соціального статусу клієнта. Згадана послуга передбачала вироблення фальшивих свідоцтв про народження дітей, а також забезпечення безперешкодного супроводу через пункти пропуску держкордону. Після затримання обом чоловікам суд визначив заставу у розмірі 99 тисяч 240 гривень. Правом вийти із СІЗО, заплативши заставу, обвинувачені скористалися. Обидва нині на волі. На п'яти крайніх сесіях Чернігівської районної ради, які відбулися вже після затримання, Андрій Бабич був відсутній.